Вівторок, дев'яте червня, час новин на нашому каналі. У студії працює Люба Яворська. Про найголовніші події цього дня розповідатимуть наші журналісти. Природа лютує, град нашкодив більшості областей Західної України. Води у Стрию не буде, знову ремонт. Найсильніша людина планети у Стрию. Не пропустіть найголовнішого. Літня стихія. Цими вихідними західні області України постраждали від сильного буревію та граду. Такі опади значно пошкодили городину та й навіть окремі споруди. В будинках побили шибки та продірявились покрівлі. На щастя, електромережі вціліли, порушень у роботі об'єктів життєзабезпечення населення не було. У постраждалих населених пунктах працюють робочі групи органів місцевої виконавчої влади. Розмір нанесених збитків уточнюють. Проводиться робота з ліквідації наслідків стихії. Надзвичайники попереджають про повернення сильного вітру та гроз на нашу територію. Заборони немає. Ігрові заклади України знову відчинили свої двері. Завзяті азартники зітхнули з полегшенням. Тепер матимуть куди дівати свій ігровий адреналін та гроші. восьмого червня закінчився термін дії розпорядження Кабінету міністрів, згідно з яким і заборонили дію салонів з ігровими автоматами. Президент України Віктор Ющенко ветував закон України про заборону грального бізнесу в Україні. Мотивуючи це тим, що чимало людей, працюючих у цій сфері, втратили роботу. Окремі депутати не задоволені таким рішенням, тому знову підніматимуть питання заборони ігрового бізнесу в Україні. Власники ж азартних салонів, у свою чергу, обіцяють пікетувати Кабінет міністрів. Продовжуємо випуск подіями нашого міста. Трактор та бус. Хто кого. Сьогодні зранку на перехресті поблизу магазину «Лотос» не розминулися «Фольксваген» та трактор. Маса останнього не змогла протидіяти швидкості буса, і господарська машина перекинулась. На щастя, в результаті зіткнення ніхто, крім транспортних засобів, серйозних пошкоджень не зазнав. Операція «Автобус» триває. Протягом червня ДАІ звертатимуть особливу увагу на громадський транспорт та їхніх водіїв і на те, як сумлінно вони дотримуються правил дорожнього руху. Перевірятимуть також технічний стан автобусів для того, аби перевізники не нехтували комфортом пасажирів заради збільшення місць. День захисту дітей у Мертюках. Сьогодні у загальноосвітній школі цього села відбулось свято, присвячене малечі. На урочистій частині із виступним словом виступила заступник голови Стрийської райдержадміністрації Людмила Курилишин.
Учні Мартюківської та Станківської шкіл виступали із піснями та танцями. Після концерту у спортзалі та на стадіоні розпочались спортивні протистояння. Проходили вони у таких дисциплінах, як легкоатлетична естафета, футбол, настільний теніс, шахи, шашки та волейбол. Участь у змаганнях взяли команди сіл Стрийського району та спортивної школи «Сокіл». Тим часом в одному із класів школи проходив конкурс малюнків. Води не буде. Через ремонтні роботи водопроводу десятого червня з десятої до п'ятнадцятої години припинять водопостачання міста Стрия. Адміністрація комунального підприємства «Стрийводоканал» приносить вибачення за незручності. І до інших подій. Здоров'я жінки на селі. Львівській обласній раді відбувся круглий стіл на таку тему. Організатор заходу – Львівський обласний відділ Союзу українок спільно з Львівською обласною державною адміністрацією. Під час круглого столу обговорювали гострі питання, зокрема доступності медичного обслуговування для сільського жіноцтва, проблему доступу до інформації на селі, а також конфіденційності як причини духовних і фізичних недуг.
Жінка не шкодує, що має таку велику сім'ю.
Підставою для проведення круглого столу став аналіз звернень до інформаційно-допомогової служби для жінок, які перебувають у кризових ситуаціях, що працює при Львівському відділенні Союзу українок з першого квітня цього року.
Проте був час, коли прогодувати усіх було складно, адже допомогу від держави майже не отримувала. Каже, це зараз за дитину дають тисячі.
Згадати все. Львівське обласне товариство політичних в'язнів і репресованих та Львівське краєве братство ОУН-УПА спільно із меморіальним музеєм жертв окупаційних режимів тюрма на Лонцького розпочинають інформаційну кампанію «Збір свідчень про репресії окупаційних режимів». Події, що коїлися на Західній Україні у тридцять дев'ятому – сорок першому роках, а потім вже з сорок четвертого року, належно не оцінені владою. Також не почато широкої дискусії у суспільстві. Над цим потрібно працювати і зібрати ті дані, які ще можливо, адже зі смертю кожної людини, учасника цих подій, вмирає маленька частинка історії, зазначив директор меморіального музею жертв окупаційних режимів тюрма на Лонцького Тарас Чолій. Він також повідомив, що із кожним свідком такого життя історія України записуватимуть інтерв'ю, яке пізніше дублюватиметься на дві копії, одна з яких буде зберігатися в архіві музею, а інша використовуватиметься для роботи.
Але впізнала кашкет свого сина і на пам'ять забрала його з собою. Вдома інтересний факт, що крім того, що, що ті звірства, які чинилися тут, не йдуть по
Планують записувати в середньому три години інтерв'ю із кожною особою, паралельно відбуватиметься і сканування та фотографування світлин, пов'язаних із подіями на Західній Україні у цих роках. Швидкий і ще швидший. Із десятого по тринадцяте червня на базі Яворівського міжнародного центру миротворчості та безпеки пройдуть змагання серед бригад швидкої медичної допомоги «Галицькі медичні ралі дві тисячі дев'ять». Змагання мають статус міжнародних, адже до участі у них запросили медиків із Польщі, Чехії, Білорусі, а також команди та керівники центрів медицини катастроф із міст, де проходитиме фінальна частина Євро дві тисячі дванадцять. Судді оцінюватимуть вміння організовувати Роботу медперсоналу на місці виклику, орієнтування на місцевості, якість та швидкість надання екстреної медичної допомоги, співпраці з пожежниками та дорожньо-патрульною службою, водійська майстерність. Церемонія відкриття галицьких медичних ралі дві тисячі дев'ять відбудеться десятого червня о п'ятнадцятій годині на площі перед Львівською обласною державною адміністрацією. Найсильніша людина планети у Стрию Дмитро Халаджи завітав до нашого міста. Надовго затриматися не зміг, проте наш колектив, особливо жіноча його частина, не дозволили собі втратити можливості поспілкуватися з українським Гераклом.
Поряд зі мною чоловік, який має не тільки суперсилу, а ще й готує смачний борщ і носить свою жінку на руках, Дмитро Халаджі.
В Стрию я, будем так говорить, проездом. Сейчас следую в Карпаты поправить свое здоровье, подкрепиться перед будущими рекордами, перед будущими спортивными достижениями. Сгибание рельс, двутавровых балок, забивание гвоздей руками, разрывание кандалов. Пью много домашнего молока, сметану, творог. Люблю очень борщ, сам умею даже готовить борщ.
Дмитро Халаджи родом з маленького містечка, що на Донеччині. У дві тисячі п'ятому році він встановив два рекорди Гіннеса. Підняв мізинцем однієї руки більше ста п'ятдесяти кілограмів ваги і розбив на собі понад тристакілограмовий камінь. Такі результати досягнути Дмитру допомогли щоденні тренування. Український силач своєю міцною вдачею завдячує своїм пращурам. Каже, що великою силою славилися всі чоловіки з його роду.
Прапрадед, мой, вернее, прадед, мой прадед, еще до революции, до революции выступал силовыми номерами в цирке и даже удостоился чести выступать силовым номером «Борьба с медведем» в Петербурге в цирке Чинзели перед царской семьей, за что Николаем Вторым был награжден сторублевкой.
У Дмитра Халаджи, окрім таланту забивання цвяхів рукою та згинання рейок, є ще й здібність лікувати людей.
Я занимаюсь профессионально медициной, то есть в плане реабилитации, восстановления после тяжелых болезней, после травм, и занимаюсь историей, то есть изучением истории. Даже на данный момент пишу работу, то есть на это, кандидатскую диссертацию по истории монголо-татарского нашествия на Русь.
Скажіть, будь ласка, Дмитро Халаджі має силу в руках, а в чому ваша слабкість?
Ну, у каждого человека известно, как бы есть слабые моменты. Так сложилось, что э, женщина, женщина, женщина иногда для мужчины бывает, ну, огромной его слабостью. То есть и иногда тонкий женский волосок может спутать намного прочнее любых кандалов, цепей и оков.
Щирий в розмові, бадьорий духом, сильний тілом. З таким чоловіком нічого і нікого не злякаєшся. Це ми відчули і на собі.
Хотелось бы пожелать жителям этого прекрасного города, которому недавно уже исполнилась такая солидная дата, шестьсот двадцать четыре года. И здесь живут прекрасные, как я вижу по общению с вами, люди. И хотелось бы пожелать прожить еще столько же лет вашему городу и таким же хорошим людям, которые сейчас живут в нем.
І це вся інформація на сьогодні. Прощаюся з вами, бажаю гарного настрою. Не забувайте дивитись наші новини на сайті телелан крапка ком крапка ю а, а також про головні події спорту у випуску Олега Филика. Нехай вам щастить!
Характер людини творить її долю. Про події та людей, які невід'ємно пов'язали свою долю зі спортом та їх характер, маю честь розповісти сьогодні я, Олег Филик. Мої вітання. Сьогодні у випуску. Досягнення українських легкоатлетів на турнірі у Празі. Наші тенісисти ростуть у світовому рейтингу. Чемпіонат Карпат з альпінізму і скелелазання пам'яті Ігоря Шарабури. Залишайтеся з нами. Пам'яті Ігоря Шарабури на скелях Довбуша біля села Бобнище вперше відбулися змагання зі скелелазання, присвячені пам'яті Ігоря Шарабури, майстра спорту. У них взяли участь шістдесят спортсменів з Києва, Тернополя, Вінниці, Івано-Франківська, Одеси, Кривого Рога та нашого міста. Окремо змагалися чоловіки та жінки, юнаки і дівчата. Приємно, що серед юніорів перші два місця посіли учні третьої та четвертої шкіл нашого міста. Дмитрович і Шайнога, вихованці Стрийської секції Львівського гірського клубу «Екстрім». Всі учасники змагань сподіваються, що вони стануть традиційними. Інформацію надав голова осередку ветеранів спорту Стрийщини Роман Мазяк. На турнірі у Празі в українців золото, два срібла та бронза. На міжнародному легкоатлетичному турнірі у Празі, що належить до серії Гран-прі Європейської легкоатлетичної асоціації, українці здобули одну золоту, дві срібні та одну бронзову нагороди. Харків'янка Наталія Семенова святкувала тут перемогу з результатом шістдесят два метра. На жіночій вісімсотметрівці Тетяна Петлюк дісталася фінішу другою з результатом дві хвилини одна секунда. У секторі для стрибків з жердиною серед чоловіків одразу два призових місця в українців. Максим Музирук, взявши висоту п'ять метрів шістдесят сантиметрів, став другим. Олександр Корчміт з показником п'ять метрів п'ятдесят сантиметрів став у підсумку третім.
Рейтинг ей ті пі. Стаховський повернувся в топ-сотню тенісистів світу. Найкращий український тенісист Сергій Стаховський в новому рейтингу ей ті пі піднявся відразу на сімнадцять позицій, зайнявши дев'яносто третє місце. У свою чергу Сергій Бубка ввірвався в топ двісті, розмінявши двісті дванадцяте місце на сто дев'яносто четверте. Ілля Марченко зараз тільки двісті шістдесят другий. Він втратив відразу тридцять місць. Очолювати рейтинг продовжує Рафаель Надаль. Шевченко не зможе допомогти збірній України у грі проти Казахстану. Нападник італійського Мілана та збірної України Андрій Шевченко не зможе вийти на поле у завтрашній грі в рамках відбору до чемпіонату світу дві тисячі десять між збірними України та Казахстану через травму. Про це сьогодні повідомляє «Спорт-Експрес». Як йдеться в повідомленні, Шевченко пропустить матч чемпіонату світу дві тисячі десять через надрив литкового м'яза, який форвард отримав у суботній грі проти команди Хорватії. Після гри національної команди нападник повернеться до Мілана, де пройде додаткове обстеження. Розміщенням учасників і вболівальників на Євро дві тисячі дванадцять займеться британська компанія ті ю ай Travel пі ел сі, найбільша в Європі туристична компанія, призначена офіційним агентством з розміщення учасників і гостей чемпіонату Європи з футболу, що пройде в Польщі і Україні у дві тисячі дванадцятому році. Thomson Sport, один з підрозділів ті ю ай Travel пі ел сі, стане генеральним агентом з розміщення учасників і гостей чемпіонату УЄФА Євро дві тисячі дванадцять і разом з оргкомітетом чемпіонату буде відповідати за їхнє розміщення і додаткове обслуговування. Відповідно до контракту, Thomson Sport надасть близько двохсот тисяч готельних місць у всіх містах, де будуть проходити матчі чемпіонату. Основними цільовими групами УЄФА до них відносяться офіційні особи, футбольні команди, спонсори, представники засобів масової інформації і ділові партнери. У мене все на сьогодні. В студії працював Олег Филик. Той, хто має все, нічим не насолоджується. Тож цінуємо те, що маємо, і тих, кого маємо. До завтра.
Завтра погода тішитиме теплом, повітря вдень прогріється до тридцяти градусів вище нуля. Проте небо закриватимуть хмари, дощу синоптики не прогнозують. Вологість повітря становитиме тридцять шість відсотків, атмосферний тиск сімсот тридцять шість міліметрів ртутного стовпчика. Вітер дутиме із південного заходу зі швидкістю шість метрів на секунду.